Доброго дня всім підписникам та гостям нашого каналу Мамина Помічниця. Наперед дякую за перегляд цього ролику. Дякую гарно за ваш актив та ваші вподобайки. Хтось ще не підписав на наш канал, заходьте, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити нових смачних та цікавих зустрічей. Ну а сьогодні я поділюся з вами надзвичайно смачними курячими стріпсами. Покажу вам, як готую їх я. Куряче філе у дуже хрусткій, надзвичайно смачній паніровці. Отож, залишайтеся разом з нами на каналі і давайте будемо готувати таку смакоту разом. І для наших стріпсів я беру такі приправи. Сушений чеснок, приправа до картоплі, але якщо маю приправу до курки, то використовую її. Солодку червону паприку, за смаком додаю сіль та олію. Можна брати соняшнику або можна брати будь-яку, яка у вас є олія. І, звичайно, куряче філе. М'ясо я добре промила і зараз буду нарізати його на невеличкі шматочки. Філе я нарізала на такі ось шматочки. Стараюся нарізати більш-менш, щоб шматочки наші були одинаковими. М'ясо перекладаю у мисочку і додаю до нього наші спеції. І на рахунок спецій ви можете додати будь-які спеції, які вам йдуть за смаком. Добавляю сіль і додаю буквально 2 столові ложки олії. Олію можете додати, так як я й казала, будь-яку, яка у вас є. Оливкова, кукурудзяна олія або соняшникова. Добре перемішаю. М'ясо я добре перемішала. Зараз накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на декілька годин, щоб наше м'ясо добре промаринувалося. І нашою смачною хрусткою паніровкою будуть саме картопляні чіпси. В мене зі смаком паприки, плюс борошно та яйця курячі. Чіпси нам потрібно подрібнити у таку дрібненьку крихту. Подрібняю їх таким способом. Ви можете подрібнити там качулкою, чи так, як я, таким молоточком, що йде до м'яса, без разниці. І ось подивіться, що в нас з того виходить. І виходить у нас ідеальна смачна хрустка паніровка для нашого м'яса.
Яйця добре збиваю вилкою. І на рахунок солі я до яєць не додаю, так як в мене м'ясо просолене, плюс паніровка, чіпси наші також солені, то я в яйця вже не додаю солі. Збиваю вилкою і готово. Далі беру кожен шматочок м'яса і обвалюю у муку з кожної сторони. Далі так само обмакую взбите яйце та подрібнені чіпси. Перекладаю м'ясо у форму, застелену пергаментним папірем. Папір я нічим не змащую. І так роблю з кожним шматочком нашого м'яса. Чіпси у мене вже закінчилися, і тепер використовую просто білі сухарі. М'ясо відправляю в духовку випікатися приблизно на 20-25 хвилин до готовності самого м'яса. Духовка у мене вже розігріта на 200 градусів. І ось наші стріпси вже готові. Випікалися вони у мене рівно 25 хвилин. Неймовірно смачні, хрусткі, апетитні. Подивіться, як добре пропеклося наше м'яско всередині. Смачне, соковите, ніжне, хрустка, ніжна, смачна шкоринка. Це дуже смачно. Тому всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту. Їх можна подавати як в гарячому вигляді, так само і в холодному. Ось подивіться, яка в нас неймовірно хрустка шкоринка. Це дуже смачно. Можеш подавати з соусом, чи як холодну закуску, чи в дорогу можеш приготувати. На будній день, на любе свято. Тому всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі. І якщо будете готувати, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам такий рецепт. Всім гарно дякую за перегляд цього ролику. Бажаю всім вам Божих рясних благословінь і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.